Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо проводити підживлення розсади солодкого перцю. І я хочу коротенько розповісти, як та чим ми це робимо для подальшого гарного розвитку рослин. Але перш ніж приступимо до складання розчину, я пропоную трішки оглянути рослини і розповім коротенько, що ми вже робили з ними. Зараз рослинам трішки більше місяця, на них має 4, 5, 6 справжніх листячків. Листя доволі зелені, стебла доволі потужні. Деякий період часу тому ми пересадили їх з касети в розсадний горщик для збільшення об'єму, щоб дати можливість кореневої системи наростати. При пересаджуванні з касети в розсадний горщик ми провели підживлення. Воно було одне за весь час вирощування, більше нічим ми не підживлювали. Добриво було 13 азоту, 40 фосфору, 13 калію. Саме за рахунок збільшеної частки фосфору 40 одиниць ми домагалися нарощування кореневої системи. І до цього живлення ми додавали ще також деяку кількість коренеутворювача Ферті Рут. Він також допомагав рослині нарощувати кореневу систему. І зараз бачите самі, як виглядають рослини. Давайте оглянемо єдине, що коренева система як виглядає і як спрацювало наше підживлення. Зараз обережно перехилимо. І ось так виглядає коренева система. Трішки насмітимо, але вже доволі міцний кубик ґрунту. Ну, я бачу, що коренева система нарощується. Вона в процесі, вона ще не зайняла весь об'єм кубіку, але тим не менш вона вже в процесі. І через деякий час, коли коренева система заповнить весь об'єм, ми будемо ці рослинки пересаджувати в горщик побільше. Я буду застосовувати РостКонцентрат. Головне, завжди кажу, не назва добрива, яке я застосовую, а головне, я завжди називаю формули. Формули ось це основне. А назва у добрива може бути інша. Дивіться, у мене рівні частини. 5, 5, 5 по азоту, фосфору, калію. Це збалансоване універсальне добриво, яке можна застосовувати майже в будь-який період розвитку рослин. Тому що воно збалансоване. І азоту, і фосфору, і калію тут в однакових частках. У вас, можливо, є добриво Майстер з формулою 20-20-20 або Майстер 18-18-18. Якщо є, підійде для цього підживлення ідеально. Можливо, у вас є нітрамофоска, хоча я б її не рекомендував, але один раз можна підживити розсадою нітрамофоскою. В чому там небезпека? В тому, що там калій хлористий.
І ось коли ми проводимо полив розсади хлористими добривами, то хлор може накопичуватись тут, і він потім пригнічує розвиток рослини. Тому ми раніше користувалися нітроамофоскою, потім ці ж процеси вони сказуються на рослини, і це можна побачити. Особливо, якщо там 3-4 підживлення, ось такий об'єм невеличкий ґрунту вносити, хлор накопичується. З першого разу він не буде помітний, цей вплив поганий. Але якщо є добре водорозчинне добриво, типу майстру, типу якихось інших добрив, ну, їх багато насправді, можна їх застосовувати. Я буду Росконцентрат. У мене це, я хочу сказати, пляшка залишилась ще з минулого року, тут невеличка кількість. 15 мл розконцентрату з формулою 5-5-5. Ви, якщо будете сухе добриво, можна 15 грамів. І плюс сюди ми додаємо, друзі, добриво магній сульфат. Сульфат магнію – це магнієво-сірчане добриво. Саме перець в такої фазі розвитку дуже чутливий до нестачі магнію. Азот, залізо, сірка і магній. Ось 4 елементи, без яких рослина не буде зеленою. І зараз ось саме перець, він дуже гарно реагує на достатню кількість магнію. Він стає зеленим, він добре засвоюється тоді. І у нас же магній сірчано-кислий, тобто сірка ще тут є, а сірка також впливає на розвиток, гарний розвиток, і її буває такі моменти, що не вистачає. Цього добрива, я думаю, у багатьох є, а якщо немає, друзі, оце добриво, сульфат магнію, воно недороге, і купити у нас в країні його взагалі не проблема. Тому кілограм, ось ми другий рік його використовуємо, і нам ще вистачить його на 3 роки. 10 грамів. 10 грамів магнію сірчано-кислого, 15 мл розконцентрату. Ось в такому поєднанні ми і будемо складати сьогодні робочий розчин. Це дасть свої результати, продовжить гарний збалансований розвиток і надземної частини, і підземної частини. У мене є такі ювелірні ваги. Я думаю, що якщо немає, можна щось інше застосувати, можна витягнути ось цей шток на шприці і перевернути шприц, і 10 мл відміряти, насипати ось цього сухого. Воно майже відповідає, але у мене є ваги. Раджу, якщо у когось немає, також вони інколи виручають. Давайте разом з вами розведемо. Я буду робити на 1 літр. Вже приготував водичку.
1 літр у нас розсади небагато, значить ми будемо 1 грам магнію сірчано-кислого використовувати. 1 грам, друзі. То 10 грамів, я казав, на 10 літрів. 0,8. Ось так. 1 і 1. Нічого страшного. Ось такий порошок. Не порошок, а такі гранули, кристали. Красивий, розчиняється дуже легко. Він добре водорозчинний, але все одно треба його помішати. Розчинили. Ми відміряємо на літр 1,5 мл. Робимо це шприцем. О, бачите, майже пуста пляшка. Тому будемо використовувати ось такий додатковий стаканчик. Налиємо в нього. Розконцентрати – це органомінеральні добрива, хочу одразу сказати. В їхньому складі ось ці 5-5-5 одиниць азот, фосфор, калій – це мінеральна складова. А ось це, за рахунок чого він такий темний, це гумат. А гумат – це органічна складова. І ось таке поєднання призводить до того, що мінеральна складова дуже добре засвоюється. Взагалі були експерименти, я вам хочу сказати, друзі, що використовували, ну я розповім, поки готуємо з вами розчин. Так ось експерименти були такі, що проводили підживлення суто мінеральними добривами, суто органічними добривами і поєднанням органомінеральними. Так ось, саме найкращий приріст був саме в органомінеральних підживленнях. І розмішуємо. Все, розчин готовий. На 1 літр ми використали 1 грам магнію сірчано-кислого і використали 1,5 мл розконцентрату, а у кого немає розконцентрату, відповідно 1,5 грами збалансованого добрива. Підживлення ми проводимо ось такою спринцовкою. На мій погляд, це поки найкращий спосіб, поки невеликій кількості потрібні. І давайте проведемо. Я не знаю по скільки мілілітрів, але таке, ну, щоб воно було в достатній кількості. Мілілітрів 30, можливо 40. І давайте перейдемо на стелаж, де у нас стоїть і росте цей перчик. І полиємо його.
Ось, друзі, що хотів розповісти вам в цьому відео за підживлення розсади солодкого перцю в такій фазі розвитку. Підживлення дійсно важливо і суттєво впливає на його подальший розвиток. Якщо залишилася кількість деяка розчину, можна застосувати, в принципі, по відношенню інших рослин, тому що цей склад буде на них також гарно впливати. На цьому відео завершу. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Дякую окремо всім, хто підписався на мою сторінку в Інстаграм, друзі. Я вчора запрошував підписуватись. Багато хто відгукнувся. Дякую вам. І хто ще не підписався, запрошую також підписатися. Посилання на Інстаграм свій залишу в описі під цим відео. Там я знімаю деякі моменти, я думаю, буде цікаво та корисно. Хоча тільки розпочинаю його вести, саме це буде сторінка за такі моменти, які не завжди входять в формат моїх відео на YouTube. Так що доєднуйтесь, буде цікаво. На цьому завершу. Дякую за увагу. До побачення.